Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Шахтар вже почав шукати заміну Маріно Пушичу. Лідер збірної України отримав пошкодження перед Лігою націй. Судаков гратиме у Франції, якщо Шахтар прийме пропозицію місцевого клубу. Мудрик тепер коштує менше тридцяти п'яти мільйонів євро. Відома нова вартість вінгера Челсі. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! У донецького Шахтаря з'явиться ще один варіант із трансфером свого лідера. Півзахисник збірної України Георгій Судаков може продовжити свою кар'єру у Франції. Перехід Судакова може відбутися влітку наступного року, повідомляє Туто Меркато. Лідер донецького Шахтаря Георгій Судаков залишається у центрі уваги відомих європейських клубів. За інформацією журналістів, з'явився ще один претендент на українського гравця, причому цьому клубу буде простіше вести переговори з гірниками. Французький Марсель розглядає можливість укласти контракт із гірниками про трансфер Георгія Судакова. Головний тренер Олімпіка Роберто Де Дзербі працював із молодим футболістом у Шахтарі і знає, на що здатний українець. Наставник вважає, що Судаков посилить Марсель. При цьому відомо, що Шахтар хоче заробити на трансфері свого вихованця щонайменше сімдесят мільйонів євро. Марсель не має таких коштів, проте французький клуб готується запропонувати інший варіант. Олімпік готовий взяти Судакова в оренду із можливим правом викупу його контракту. Шахтар може обміркувати цю пропозицію. Виступ в одному з найсильніших європейських чемпіонатів підвищить трансферну вартість Судакова, який часто протистоятиме сильним суперникам. Сергій Ребров може не дорахуватися одного з провідних гравців збірної України. Вінгер Жирони Віктор Циганков отримав пошкодження в матчі Ліги чемпіонів з Феєнордом. У середині першого тайму українець потягнув м'яз, коли намагався прийняти передачу від Доні ван де Бека. Циганков не зміг продовжити поєдинок і, накульгуючи, покинув поле. Тепер перед Сергієм Ребровим постала нова проблема. Чи зможе вінгер допомогти національній команді у жовтневих матчах? Нагадаю, вже одинадцятого жовтня збірна України гратиме в Лізі націй з Грузією, а чотирнадцятого з Чехією. Андрій Лунін міг переїхати в А П Л під час літнього трансферного вікна. Як повідомляє відомий інформаційний портал Релево, влітку українець отримав декілька пропозицій з чемпіонату Англії. Джерело не розкриває назви команд, але вказує, що всі вони давали великі гроші і місце головного голкіпера. Та Лунін вирішив відхилити пропозиції і продовжив контракт із Реалом до дві тисячі тридцятого року.
Аталанта наприкінці першого тайму подвоїла свою перевагу у виїзному матчі другого туру загального етапу Ліги чемпіонів з Шахтарем два нуль. На сорок четвертій хвилині прострільну передачу з лівого флангу замкнув форвард Адемола Лукман. Після цього голкіпер гірників Дмитро Різник розізлився не на жарт та підійшов до Матвієнка і щось намагався довести капітану. Після закінчення тайму до голкіпера підійшов легендарний Андрій П'ятов, і вони теж поспілкувалися. Сергій Ребров має ще одного кандидата на місце форварда. Колишній нападник Шахтаря та збірної України Андрій Воробей у коментарі порталу «Український футбол» відзначив прогрес Олександра Філіппова, а також наголосив, що Реброву потрібно дати шанс форварду Олександрії і викликати його до національної команди. Я б ще відзначив прогрес Філіппова. Це дуже забивний форвард, хоч і не зовсім технічний, але для нападника головне – забивати м'ячі. Чи варто Реброву звернути увагу на Філіппова? Його обов'язково потрібно викликати, хоча б на товариські ігри, щоби подивитися. Звичайно, у лінії нападу в нас велика конкуренція. Довбик, Яремчук, Сікан, Ванат, але Філіппов заслуговує на шанс. Поточного сезону Філіппов відзначився п'ятьма результативними діями, чотири голи і асист у семи матчах У П Л. Михайло Мудрик знову подешевшав. Відомий портал Трансфермаркт оновив трансферну вартість вінгера Челсі та збірної України. Якщо раніше вона складала тридцять п'ять мільйонів євро, то тепер знизилася до тридцяти мільйонів. Поточного сезону Михайло Мудрик провів шість матчів за Челсі, в яких відзначився асистом. Відзначу, що також у ціні впав Олександр Зінченко. Лівий захисник Арсенала тепер оцінюється у тридцять п'ять мільйонів євро, було тридцять вісім мільйонів. Шахтар вже почав шукати заміну Маріно Пушичу, повідомляє News Now. Клуб не коментує можливість заміни головного тренера, проте журналісти не мають сумнівів, що найближчим часом цей прогрес може бути запущений. Вже відомо, хто має очолити українську команду. Йдеться про хорватського тренера Ігоря Тудора, який після відходу з Лаціо влітку дві тисячі двадцять четвертого року перебуває без роботи. Раніше він працював у французькому Марселі та італійській Вероні, а також був асистентом головного тренера Ювентуса. Друзі, а якого тренера для Шахтаря вибрали б ви? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!